Вистачає. Так от Путін сьогодні взяв і нахамив, нахамив, причому конкретно на цьому пітерському економічному так званому форумі імені його ж, де заглушили мобільний зв'язок, щоб, не дай Боже, не прилетів дрон, щоб інтернету не було. Але пропоную послухати його в маленькому віконці, бо ми всяке лайно дивимося дуже в маленькому віконці. І, власне, це пряма мова оцього от Путлера.
Президент Байден взрослый человек и опытный политик. Не мне его учить. Пусть он делает так, как считает нужным, а мы будем делать то, что считаем соответствует интересам Российской Федерации и народа России. И с этим придется всем считаться.
Ну, що додати? А, нам своє робить, а те, що президент...
<laughs> Це ясно.
<laughs> Єдине, що можна повчити, ну як повчитися, що зауваж... що цікаво, що Путін завжди ставить інтереси Росії, ну, свої інтереси на перше місце. Це, напевно, десь чогось, те, чого не вистачає Україні. Ми завжди дуже залежні від того, що нам скаже Захід, від того, що нам скажуть Сполучені Штати, і дуже часто втрачаємо свою суб'єктивність. Зараз вона так виглядає, що вона з'явилася, але чи ми її знову не втратимо, це велике питання.
З моєї точки зору, тут е, ключова тема в тому, що Україна хоче бути учасником великої сім'ї цивілізованих народів. А коли ти поруч із кимось, ти повинен співміряти свої можливості з кимось, хто в тебе партнер і так далі. І проблема не в тому, що Україна в цій ситуації слабшає. Україні не дають можливість відкрити двері зайти туди. Весь час така ситуація, що хочуть, щоб Україна лізла через вікно. А Україна не полізе через вікно. Просто я апріорі хочу висловити цю річ. Для тих, хто складає цивілізований світ, треба зрозуміти, що одноосібна перемога України в цій війні – це проблема. І це треба розуміти. Тому що е, технічна оснастка, бойова оснастка, боєприпаси – це суперважливо, за це треба дякувати. Але світ, він людський, і він передбачає спільність людську, не спільність з гарматами, зброєю. Ми і так все життя а, воюємо іноземною зброєю. Але людська спільність, вона забезпечує людське спільне планування майбутнє. Бо як тільки на полі бою перемагає хтось один, то тоді дуже важко знайти місце цьому одному. І зверніть увагу, сьогодні ми починали з чого? Як Роман ударив у серце, він каже, тоді ж з Україною треба це вирішувати. Тут задумайтесь, з Україною вирішувати це кому?
Так. Ну так.
Да?
Так.
І от треба це розуміти. Коли на полі бою рядом стоять, то дуже легко потім сісти і сказати, ми були рядом, ми будемо закладати новий фундамент світу, нової Європи, новий порядок і так далі. А коли на полі бою не були, дуже важко буде тоді спільно сідати і обговорювати ці питання всі. Відтак треба розуміти, що це означає, що а, НАТО ставить під загрозу своє існування, Європа ставить під загрозу своє існування. Я вже не кажу там ООН, Рада без... там вже все зрозуміло. Там, розумієте, там, там, розумієте, там, там уже це, це місце для слухання небензятини.
Та навіть Грета Тунберг сміється з ООН.
Це максимально, що можна назвати ці інститути.